Всім привіт! Ну що, почалася школа, і у мене велике навантаження на очі. Ну, мабуть, не тільки у мене. В основному зараз робота з гаджетами онлайн, а значить, страждає наш зір. Ось такі вітаміни я для себе відкрила. Visi Prime, виробництво Німеччина. Дуже шикарний склад, тому що тут я порівнювала в аптеках, де в основному продають з добавкою лютеїн. І, а тут склад дуже, тут є ще і цинк, і Е, добова доза, і навіть омега. Чим унікальні ці вітаміни, тому що тут омеги, значить, п'ятсот рибячий жир, з них омега триста шістдесят триста міліграмів. Це, ну, досить велика доза, ну, десь половини, мабуть, дози на день. І отак вона виглядає. Я їх уже приймаю більше року періодично. І дуже задоволена не тільки я, і мої знайомі, тому що в мене покращився зір. І це реально. Я ходила до окуліста, і у мене раніше, я з дитинства вже у мене поганий зір, але раніше я погано бачила і вдаль, і вблизі. Зараз я без окулярів читаю, пишу, і навіть у мене покращився зір вдаль. І лікар сказала, якийсь феномен. Ну що, і сказала, продовжуйте так, і в тому ж дусі. І я буду приймати ці вітаміни і вам рекомендую. Visi Prime, Німеччина. На них зараз акція.